В першу чергу хочемо висловити велику подяку за підтримку. Це надихає продовжувати для вас робити ось такі проекти. Ми будемо старатися, будемо показувати гарний результат, і цей результат має впливати на ваш відпочинок, так, на ваш результат по рибі і, звичайно, щоб залишалися завжди гарні враження. Тому ось кожному величезне дякуємо за прекрасні коментарі, за гарну і потужну з вашої сторони підтримку. Також, вже коли буде вказівник стояти як поворот на озеро, ми вибрали назву озера, і в наступній серії ми покажемо, як вказівник буде стояти з назвою цього озера. Ви її писали, тому ми її втілимо в життя цього озера. А тепер, друзі, розпочинаємо наш, нашу нову серію. Це друга серія проекту «Оренда озера». Що було зроблено вже позаду тих, як то кажуть, днів? Була техніка, яка мала завдання розчистити ширше площадку для автостоянки, одну локацію, також другу локацію автостоянки та третю вже безпосередньо біля самої водойми. У попередній серії ми наголошували на тому, що якщо у нас буде десять тисяч підписок, ми проведемо дуже крутий і класний для вас конкурс. <clears throat> Як ви бачите, у нас на каналі вже десять підписок. <clears throat> Завдяки вам ми, як то кажуть, з вами йдемо вперед. Тому обов'язково додивіться відео до кінця і всі деталі конкурсу будуть в кінці відео. Ну що, погнали. З цієї дороги, як бачите, ми повертаємо сюди на озеро. Техніка, значить, нам зараз я докладно е, перейду до тої локації, де вона нам розширила стоянку. Як бачите, на ваших очах вже є суттєві зміни. Тут нам багато чого вони посунули вперед. Також тут бачимо таке добротне розширення цієї стоянки. Далі ми з Вікторією будемо займатися і разом з тачкою підсипкою, щоб не було таких катастрофічних ям. Можливо, можливо, пізніше ми і завеземо сюди вапняк, щоб було все дуже гарно і в любу дощову погоду можна було виїхати. Локація номер два також, як бачимо, розширилася. Місця стало достатньо. Значить, техніка тут забрала і зробила також таку невелику, але вже більшу площадку, ніж то було.
Вікторія несе ваші подарунки, я вам розкажу, який об'єм роботи вже був зроблений. Ну що, як ви бачите, тут ми вже дуже гарно зачистили, але не до кінця. Тут вже трошки картинка інакша. От так, ця трава, травичка, яка була, ми її не зрізали. Ми потім ще раз, після того, як все повністю обійдемо, ми будемо е, ще зачищати обов'язково жилкою. Ось, всі оці дерева нам ще потрібно буде вирізати, а також по другій стороні. Зараз я пройдусь на другу сторону і покажу, який там вже зроблений об'єм роботи. Погнали! Як бачите, ось такий, ось такий камиш, ми також все зрізаємо і все це прибираємо. Дуже багато камиша, з яким нелегко, до речі, його і обрізати, а також його повиносити. Стоять у нас ось такі столики, їх дуже є багато, деякі можна підремонтувати. Ось, а деякі в хорошому стані є. Ми не знаємо, що з ними робити. Типу, то такі як катушки, та, але бачите, він е, колись був така, така була лавочка і був такий, ну, типу столик. Також тут є можливість така дирка. Ми думали зробити, можливо, парасольки, їх реставрувати, щось такого плану. Але якщо маєте якусь ідею на рахунок цього, пишіть. А ні, то візьмемо, викинемо і придумаємо щось краще. Ну, звичайно, тут, е, бачите, воно таке, якби і накриття, але є якесь накриття для початку. Також з тим всім будемо наводити порядок. До речі, у наступному відео буде набагато цікавіше. Ми покажемо вам, поїдемо на рибгосп і покажемо вам, як будуть виловлювати коропа, як його будуть грузити. Разом з вами порахуємо вагу і як вже заїдемо сюди на озеро і будемо вигружати. Також у наступному відео будуть проводити світло, будуть проводити інтернет та будуть проводити камери. Все це також будемо вам показувати. Ну і в наступному відео вже буде зовсім інакша картинка. Все це ми будемо вирізати і зовсім озеро поміняється. Так, бачимо, де-не-де отакі старі пні в нас стоять. Ось вони, бачите, раз, два. Це потрібно також брати якогось тракторця, щоб він їх виривав. Кажуть, що вони вже, ну та й видно по стану, що вони вже такі перегнивші. Я думаю, що раду можна буде дати. Бачите, дивіться, скільки тут того всього. Дивіться, яка висока кропива, дуже здорова була. Непрохідні хащі були, але тут, бачите, вже ради дали. Потім будемо забирати ось весь цей камиш. Хочемо повністю, щоб озеро відкрилося, щоб, е- приїжджаючи на озеро, було видно його об'єми. Бо все ж таки озеро два і вісім гектара не є таке маленьке. І коли воно, звичайно, вже не захаращене, воно буде набагато красивіше. Бачимо, яка тут широка дамба йде. Також всі оці гілки, які нависають, ми все це будемо зрізати повністю. Ось, ну і давайте перейдемо далі на другий берег. Так, щоб ви розуміли, які джунглі нам прийшлось прокошувати. І от все це ми вчора косили. Як бачите, воно все лежить просто такою горою. Дивіться, яка то гора. Все воно вже скошене, але все це потрібно грабати. Ну і будемо так кидати в берегову якусь лінію, от, щоб воно собі висихало. Подивіться, все це вчора як тут косив, перший раз в житті косив газонокосаркою. О, і, але получалося вроді би що добре. Бачите, скільки тут прокошено. Також оці всі дерева ми будемо вирізати. Оці також будемо вирізати. Можливо, щось залишиться, але їх дуже обов'язково потрібно прорідити. От. Ну, а можливо, і вирізати. Ще великий об'єм є роботи, хоча дуже багато вже потрачено сил, дуже багато людей працювало і уявіть собі, не можемо дати ради. Подивіться, який лопух. Подивіться, от в мій ріст. От, бачимо лоп. Я стою, і от майже в мій ріст такі лопухи. Ну, щоб ви розуміли, який це об'єм роботи. Тут я також вчора пройшовся, це два рази туди і назад, бо тут і лопухи, і кропива, і така в'ючка є, вона дуже затягує. Хлопці вчора теж вже дорожку тут прокосили, а тепер будемо косити як і справа, так і зліва, аж за дерева. Ось, щоб ми мали розуміння, що там далі робиться, бо ми на другий рік хочемо дамбу цю обсипати, і щоб машини заїжджали по дамбі і прямо сюди. Ось, дивіться, яке красиве озеро, вже звідси зовсім також гарна картинка намальовується. Бачите, отакі такі, е, острівці. Я дуже прихильник ось таких е, острівців. Вони дуже гарно виглядають в воді, собі на удочку, знаєте, можна сісти, собі кинути. От таких би було побільше, такі можна, звичайно, лишати. Дуже цікаві. Ось, ну що, вже можна повноцінно ходити по тому березі. Ось, але вже завтра будемо працювати. Сьогодні не працюємо, бо свято. Ось, а вже завтра на повну мощь будемо працювати. І що головне, друзі, ми в суботу, цю суботу вже будемо запускати, як то кажуть, риболовів, щоб собі сиділи і ловили на удочки. А ми будемо з вами працювати, і я буду вам показувати, що ми робимо увесь цей проект. Подивіться, яка вже краса з того берега стала. Просто. Ви знаєте, картинка дійсно мені подобається. Але кажу, це ще Тільки початок. Ми тут зробимо разом з вами озеро таке муа, файне, будемо його доглядати, все тут буде гарно. Воно близько біля Львова. Це озеро має перспективи, як не як, незважаючи на його розмір. Я думаю, що завжди враження будуть красиві від цього озера. Ну що, давайте я ще перейду на той кутик, там вам покажу. І цей випуск будемо завершувати. Так, дійшли ми до кута озера, і тут бачимо, вчора було багато-багато дерев. Ось, і вже цих дерев тут немає. І дивіться, який гарний відкривається берег. Ну як це не шанувати? Це ж взагалі супер. Ось, вони валяються, тут такі досить великі дерева були. Така якась дичка, бачите. Все це ми от навіть немає як пройти. Опа. От, воно все лежить, подивіться, скільки дерев. Все це ми будемо забирати. Знаю, тут от на самій дамбі між тим диким, бачите, дике озеро тут. Все заросло, вода там впала, замор риби стався, бо притоку немає. Дуже шкода. Стільки карпа, амура великого, щуки. А тут таке бревнишко лежить цікаве в воді. Не знаю, чи його забирати, чи для хижака це буде актуально. Та навіть і по коропу на поплавочок. Так, тут ми також, як бачите, попрацювали, але ще всі оці такі маленькі деревця будемо зрізати. Цей також одуванчик будемо зрізати. Ось бачите, хлопці вчора вже не встигли доробити, але великий об'єм роботи все ж таки зробили. О, дивіться, навіть немає як пройти. Тепер, от скільки дерев вже є порізаних. Тепер дивіться, яка тут вже краса, яка широка вже дамба. Бачите, ті дерева дуже багато забирають місця. І тому ми їх зрізаємо. Такі дерева, дивіться, як хлопці гарно їх підрізали. І вони такі, як парасольки стали. Дуже, дуже гарні. Також от подивіться, яка купа лежить. Не знаю, як я пройду цю купу. От, все це також будемо забирати і різати. Ну що, друзі, ось така, бачите, там обкусили, як вже гарно йде, видно навіть домик. Дивіться, яка краса робиться. Ну що, друзі, на наступний раз я встану на тому самому місці, і ми вже вам покажемо зовсім інакшу картинку. До наступної серії!
Друзі, і дякуючи вам, ми проводимо супер класний конкурс. Завдяки вам на нашому YouTube каналі десять тисяч підписників. І як ми обіцяли, ми проведемо крутий розіграш. В цей розіграш що входить? Ми сьогодні поїхали в флагман, докупили вам ось такі нові сигналки від Decarb, зараз ми вам їх покажемо, також фонарик і подушка. Буде три переможця. Що потрібно зробити? Обов'язково бути підписаним на YouTube канал, а також поставити будь-який коментар, завдяки якому ми виберемо рандомною програмою трьох переможців. Давайте розпочнемо з третього місця, що буде у призах. Це буде ось така класна коропова подушка джі ар сі. Якісна, хороша подушечка. Для... І для того, щоб ви не проспали своє клювання, ми до подушечки даруємо також такий фонарик. Тобто третє місце у нас буде подушка і фонарик. Далі. Сьогодні, друзі, подивіться, які класні сигналки, яка їхня класна форма. Така, як у Fox. Бачите, ось такі класні бочечки, їх тільки випустили. Також тут є рожки, можна собі закручувати їх ось тут зверху. Тобто сигналка дуже крута в плані того, що бокове клювання не зніметь ваше удилище. Ось. Бо як бачите, дивіться, от так вони стильно виглядають. Тут є три сигналки та пейджер. Ось. І тому все це новеньке. Дивіться, яка гарна сигналка, дивіться, який гарний пейджер. Також є ремішок до самого пейджера. Це буде на другому місці в нас сигналки. А на першому місці, друзі, буде абонемент, річний безкоштовний абонемент на нове озеро. Будемо вдячні за поширення цього відео та цього розіграшу. Ну що, пишіть коментарі, і ваші призи вас чекають.